Всім привіт! Мене звати Софія. Мені 11. Так, це мій будинок. Тільки не думайте, що я живу тут одна. В мене є подружки. А ось і вони. Ах, та я ж тобі кажу, звідки я знаю. Їдемо до школи, тоді подивимось. Що ти так нав'язуєшся? Та мені цікаво, скільки часу, а не нав'язуюсь я. О, Сонь? Та ти що, знущаєшся? Нам же скоро до школи треба їхати, а ти навіть не перевділася. А ну давай швидко, ми можемо запізнитися. Я промовчу. Ну все, перевдягаюсь, я ж не зліться. Ну все, я зібрана. Зібрана вона, пішли вже швидше. Якщо ми запізнимось, нам усім буде недобре. О, знову вона з усім цим. Пішли. Ох, ну я ж попереджала, треба було виходити раніше. Та яка там різниця, що ти попереджала? Поки ми йдемо, трохи розкажу про своїх подруг. Ось це Alisa, знайомтесь. Так, це я найкраща, юху! А тепер я вас познайомлю з оцією агришкою. Ах, для чого знайомитись? Ну, понятно, вона вчиться на гарні оцінки, того ж портфелі з університету. Друге, вона носить зелений, і ще вона грає в тенісні команди. Третє, вона заплітає косички, щоб здаватися крутою. Все понятно. Нам треба просто як її звати. Тож, Емілія, ти хочеш представитись на камеру? Що іще? Ну окей, мене звати Емілія. Рада знайомству. Пішли. Ну ладно, тепер пішли. Юху, ми вже біля школи. О, дивіться, найкращі подружки прийшли. Ой, а ви щось так рано, знаєте. Ми вже звикли, що ви в нас запізнюєтесь. Ха-ха, точно. Вам саме час запізнитися на урок і отримати F з мінусом. Ха-ха. Оу, та невже, ви ж такі розумні. Зелений колір фанаток А і гарних оцінок, да? Ага. Ну, мене ви вже дістали. Сядь туди, де сидів, і навіть не наближайся. Це було не ми, вибачайся, братан, вибач, скажи. Ой, сорян, ребят. Окей, сяду, де сидів, але вибач просити навіть не буду.
Ах, я ж казала, так рано приходити було не треба. Хто мене слухав? Ну, нічого, сядемо, посидимо, порозмовляємо. Ох, краще було посидіти вдома чи поспати більше. Яке там спати, школа, ми прийшли раніше, не запізнились. Да, взагалі. Ех. Діти, всім доброго ранку. Я трошки запізнилась, та я сподіваюся, це нічого. Ходімте за мною. Ага, нічого, я тут півгодини сиджу. Ну і окей, нічого, того так нічого. Ой, ну якби нічого. Пішли. Ой, уже треба йти, не посиділи. Ага. О, такий ранішній день і треба починати. Ага. Щось так. Нарешті. Ого, нарешті. Ай, да ти ж не чула. Ха. Хто б казав, пішли. Салют, хлопці. Вітаю, місіс Лінк. Доброго ранку, дівчата. Займемо саму найкращу парту, а у тій новинці саму найгіршу лишимо. <laughs> О, пішли. Стояти по півгодини, поки найкращі парти займуть. О, да, пішли, пішли. О, до речі, дівчата, я вас ще хочу ознайомити зі школою. Але спочатку я вам покажу, де ваші шкафчики. Пішліть. Ось Соня, ось це твій. Я таке естетичне вперше в житті бачу. Невже мені хоч колись повезло? Далі Alisa. Ось це твій шкафчик. У, а я такого не очікувала. І Еміля, показую тобі твій шкафчик. Прикольний, прикольний. Тож, підійдете до мене на перерві, я вам ще все поясню. У мене такий класний шкафчик, що я аж не можу. Треба буде якнайшвидше сюди покласти речі. Так, згодна, про такі шкафчики треба було мріяти. Опс, вам більше повезло. Особливо тобі, Сонь. В смислі мені, у мене рожевий шкафчик, юху. А я не люблю рожевий.
То що, пішли? Пішли. Ага. Де тут не лишилось майже місць. Отам є переднє. А хто буде сидіти одним? Життя та життя. Сідайте разом. О, ну добре. Я не намагаюся сидіти на цьому візочку, тому сяду поряд. Всім доброго ранку! Мене звати Міс Лінк. І сьогодні я проведу вам урок математики. Тож відкривайте зошити чи блокноти, чи що там у вас, і записуйте. Середній радіус квадрату дорівнює HR V 1 третій HR квадратних. Ви пишете? Так, я вже весь матеріал в зошиті тримаю. О, да ви що, я також. От і чудово, дівчата. Вам потім це в житті дуже знадобиться. Ага. Тільки не мені. Добре, сподіваюсь, ви це записали. А тепер рахуємо приклад. Ой, щось крейда затовста зараз. 5 помножити на 3. Хто знає, руку вгору. Піднімаємо руки, не хвилюємось. Приклад дуже легкий. Ага, легше в телефоні посидіти. One hour later. Ой, да це капець, ці новинки псують атмосферу. Та понятно, а що вони ще роблять?
Ах, ну за що нам це? Да ладно, треба витримати. Скоро ж зимові свята, а потім канікули. Я думаю, вони не потягнуть до кінця семестру. Ага, там же новий табель виставили, в якому, о боже, таке важке, що аж страшно, сама директриса перевірятиме. А в неї поблажечок не буде. А я поки що тільки на одній дев'ятки вчуся. А що може бути краще за дев'ятку? Абсолютно нічого. Ха, молодчина. У мене взагалі 8. І тоді вона каже, <laughs> ой, мені вже не треба. Ага. Ви... Вибачте, це була випадковість, такого більше не буде, я такого не хотіла. Вибачаюсь, вибачаюсь. Ой, Аліска, ти такого натворила. А типу в тебе такого ніколи не було. Так все, дівчата, не сваріться. Ви ж до мене за екскурсією пішли. О, то ось чого ви такі. Ми щось про екскурсію забули, нічого не подаємо виду. Так, ми саме до вас і йшли. Ми, правда, не знаємо, де ваш офіс, і думали, що на першому поверсі. А ще ми хотіли повісити плакат. О, то це ж чудово. Я вам допоможу, ходіть за мною. О, вона така добра, неочікувана. Ой, вона така не завжди. Ви пішліть, бо я реально хочу повісити плакат. Пішліть.